Трохи раніше ви сказали, що ви отримували досить невеличку заробітну плату. А от можете, будь ласка, порівняти, чи вистачало заробітної плати звичайного працівника з, на купівлю продуктів у магазині?
Значить, із вищим розрядом получали до трьохсот рублів, а ми получали сто п'ятдесят, сто вісімдесят, до двохсот рублів.
Ну, от до двохсот е, рублів. Візьмемо цю цифру. Можете, будь ласка, розповісти, чи вистачало її на купівлю продуктів та взагалі забезпечення свого життя, тобто оплату комунальних послуг, там, транспорт?
Ну, комунальні ж послуги тоді були зовсім дешеві, допустим, дуже дешеві були. Копійки стоїли. По зрівнянні, що зараз платимо ми, і тоді було, то це ж були копійки.
Угу.
А, ну, як сказати, тоді ж нам, у нас був аванс і получка. Аванс був десь е, в п'ятнадцятих числах, а получка була після тридцятого числа.
Угу.
То, ну, хто як, <laughs> кажуть, розполагав на свої гроші. Кому хватало від получки до получки, від авансу до авансу, а кому хватало?
Угу.
Як? Ну, не дуже, звісно, було весело, бо продуктів у магазині, продукти були в магазині, я не скажу, що їх не було. Ну, це треба було їхати або в Кременчуг скупитися, бо у нас тут не дуже було з постачанням файно.
Угу. А от на території нашого селища чи існував дефіцит на якісь продукти? Якщо так, на які саме?
Звичайно, тут оце ж де Дольче Віта, тут у нас був потім, після як відкрився гастроном, у нас тут був кооперативний магазин. Тут е, було все дороге.
Угу.
Якщо була там, допустимо, одеська ковбаса, то це вона була по три п'ятдесят кілограм, то це було для нас дуже дорого.
Угу.
Ну, могли собі так іноді дозволити, як получимо получку, іноді дозволити купити таку ковбасу. А так, у магазині лежала ця варенка, завжди була, масло було, молоко було, молочний магазин був там, де зараз Яворянка, де Яворянка був м'ясний магазин, а де рядишком там був молочний магазин. Молоко було не в дефіциті. Ну, трошки треба було, як кажуть, в очереді постояти, трошки, ну, купити все. І молоко, і масло, і сир, і сметана було.
Угу. Добре, а такі базові продукти, як, наприклад, крупи, хліб, борошно?
Це було, це було, це було в достатній кількості. Бери скільки хочеш, це було. Це і хліб був, ну, свіженький, завжди був свіжий, хліб і недорогий, шістнадцять копійок.
Угу. Чи продавалися овочі, фрукти, ягоди у магазинах?
Да, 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 да. Був овочний ларьок у нас, де зараз це Дольче Віта, і рядишком то був Світловодський магазин.
Кіоск там. Там стояв дерев'яний кіоск, і там були овочі, і овочі і фрукти. Ну, як дуже тобі сказати, село було забезпечене, дачі ж тут у нас, то, як кажуть, не дуже овочами і фруктами забезпечувалися, тому що майже в кожного було своє.
Угу. Добре. А от якщо, наприклад, у період новорічних свят або е, там якихось інших подій, чи були продукти, які вважалися делікатесами, які, от, наприклад, люди купляли тільки на свята?
І, звичайно, звичайно, сир твердий. Це був дефіцит.
Угу.
Він у пр- у продажу не був завжди. А, щоб купити шоколадку або шампанське, це був дефіцит. А дефіцит, він завжди є дефіцит.
Добре.
Щось та, щось та не хватало.
А от солодощі для дітей. Діти дуже люблять цук- цукерки. Чи були?
Були цукерки, були цукерки, і, і дорогі були, і дешеві були, ну, в ті времена. А коли ми ще були малими, то це, звісно, були дефіцитні конфети. Як коли мені було десять років, коли мені було дванадцять років, вони дефіцитні були конфети. То і сахар був дефіцитний, треба було стояти в очереді за сахарем. А потім вже появився, звісно, в новому магазині, де гастроном відкрився, то вже був не в дефіциті сахар і конфети.
Угу.
Ну, так як у нас багатодітна сім'я, то ми не дуже розкошували, ну і не бідували.
З вашої точки зору, яка вулиця у ті часи була найгарнішою?
Лівобережна мені найдужче подобалась лівобережна вулиця. І молодіжна була гарна. Е, е, на протязі усієї вулиці е, були посаджені кущі бузку. О, зелений дуже були. Ну, він, звісно, повиростав той бузок, його повикорчовували. А зразу була дуже зелена, дуже зелена вулиця, чиста.
Можете, будь ласка, пригадати, які побудови були найновіші у ті часи?
Найновітніші побудови – це М Ж К,
Угу.
десятиетаж, десятиповерхівка, дев'ятиповерхівка. А це ж кооперативний, де дев'ятий, дев'ятий поверх і п'ятий поверх, це новітні. А саме новітні – це ось оцей Чорнобильський дом, афганський Чорнобильський, і е, п'ятиповерхівка один Г. Це саме новітні. Вони вже, е, оцей дом Чорнобильський, він построївся саме останній, і більш, після нього вже построїв більше не було.
А от отримати квартиру у цих будинках було престижно?
Ну, звичайно, престижно, бо люди е, по общежиттях жили, по малосімейках, по квартирах. Звісно, було престижно.
А чи було це складно?
Почергово. Черга була. На заводі був список, і по черзі ми получали квартири.
Угу. Добре, а от отримати місця у таких е, е, інфраструктурах, як, наприклад, школа, там, дитсадок, чи було це складно?
Ні, ні, в школі не складно зовсім було. У дитсадку він же ж був тоді один тільки дитсадок.
Угу.
Е, коло- колокольчик чи як, да, колокольчик. Е, то ці, які робили в об'єднанні, вони були без черги.
Угу.
Тому що дітей ми здавали, е, це ж зараз до трьох років, а тоді ж тільки до року. І треба виходити на роботу. То заводські, які в об'єднанні робили, ті получали без черги. Ну, а хто робив на других підприємствах, в смислі в Світловодську або якихось других, то, звісно, була черга.
Угу. Добре. А от е, побудова садку «Калинка», це приблизно які роки?
Угу. Щас скажу. Е, сімдесят дев'ятий, вісімдесятий, десь отак. вісімдесят перший рік, десь отак.
Угу.
Бо мій син туди спершу ходив у цей колокольчик, а тоді ми получили, отримали квартиру ж у двохітажки, і ми його ближче перевели, щоб не ходити нам далеко через весь посілок, то ми його перевели у Калинку.
Угу. Добре. А,
А ще садики ж були в бараках. Два садики в бараках були. Там, де зараз е, оті викупили, де багатодітна сім'я живе, отам сімнадцятий садок був. А другий був садок, де по лівобережній вулиці, м, барак, і ти, те саме, там теж са- садочок був. Е, І місць не хватало, і вони хотіли, щоб визволити бараки, щоб діти не в бараках були, а щоб були у садочках, які більш цивілізовані. Те саме.
а от садок Буратіно – це найновіший садок, так?
Да, да.
У якому році він побудувався?
сімдесят сьомий, сімдесят восьмий рік отак він побудувався.
Угу. А от на території садку, е, дитячого садочку «Калинка» було багато гуртків, а також там знаходилось багато молодіжних центрів. Можете розказати про це також?
Ну, це ж було вже після, як е, той садик освободили, перевели сюди, бо дітей стало менше, а тут відкрили дванадцять чи тринадцять груп у цьому м, садіку.
Угу.
То там уже він скільки років стояв, нікому не нужний був.
Угу.
А потім задіяли там гуртки, музикальну школу перевели. Ну, це вже ось ось зовсім недавно. А так він стояв, пустував.
Ви прожили у нашому селищі багато років і знаєте багато власівчан. О, я думаю, на основі ць- вашого досвіду якесь е, загальне враження від, власі... від наших односельців у вас сформувалося. Можете, будь ласка, е, сказати, от, е, яка характерна риса присутня у наших односельців? От е, чим вони відрізняються від інших?
Ну, від інших я не знаю, бо я, як кажуть, все життя тут прожила. Ну як, трудолюбиві люди, люблять працювати. Майже, майже кожна сім'я, майже в кожній сім'ї хтось працював в об'єднанні.
О, то, ну що, ну, хороші, нормальні люди, як і кругом.
Угу. Добре. А от е, яка характерна риса саме для Власівки, от на вашу думку? От чим вона подобається вам найбільше?
Власівка.
Так.
Ну, що я прожила тут все життя, у мене друзів тут багато. І я е, свою Власівку не проміняла б ні на кого і ні на чого.
Добре, дякую вам. І наостанок ви можете звернутися у цю камеру та висловити якісь побажання нашим односельцям або вашим друзям, знайомим, рідним, близьким.
Угу. Ну, що я бажаю односельцям? У нас зараз дуже тяжкі часи. Дорогі односельці, допомагайте З С У, підтримуйте їх, тому що від них залежить наше подальше життя, наших дітей, наших внуків, наших правнуків. Допомагайте їм, не сваріться між собою, не виясняйте відношення, щоб все було у нас у посілку хорошо. Все, дякую вам за увагу.
Дякую вам за цю чудову співбесіду. Була рада поспілкуватися з вами.
Угу. І вам дякую, що ви запросили.
На цьому наше інтерв'ю підійшло до завершення. Дякуємо за перегляд. Очікуйте на наступні репортажі. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.
А, а, а коли ж мені моє інтерв'ю можна подивитися?